Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! Сьогодні порівняємо два монстра, два повнопривідних двомісних квадроцикла в бюджеті шість з половиною тисяч баксів. Або до шести з половиною тисяч баксів. Значить, для тих, хто випадково потрапив на цей відосик, мене звуть Руслан, називаємося ми Квадрогараж. Наразі ми займаємось сервісом і продажем квадроциклів по Київщині, Київській області, в регіони також робимо доставку. Є у нас спеціалізований автомобіль, є у нас прицеп для цих справ. Але сьогодні говоримо про ці два квадроцикла. Так, на сьогоднішній день, дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, CFMoto чотириста п'ятдесят в базовій комплектації коштує шість тисяч чотириста доларів. Базова комплектація, вона йде без лебедки, тут дирка. От. І базова комплектація йде на звичайних железяках, штампованих сталевих дисках. Значить, Linhai п'ятсот п'ятдесят, в даному випадку це карбюраторна версія. От. Вона має на борту, подивіться, чорні матові пацанські диски п'ятиспіцеві. І на борту лебедка. Ну, апарат карбюраторний. Апарат карбюраторний. Лично мені карбюратор подобається більше. Бачите, тут подсосик є. От. Значить, і такий апарат на сьогоднішній день коштує шість тисяч сто п'ятдесят доларів. Хтось скаже, що не зовсім правильно порівнювати ці квадрики. Це чотирьохсотка, а то п'ятисотка. Ну, вони плюс-мінус в одному класі, плюс-мінус у них майже однакова потужність. І тут основний і вирішаючий фактор – це саме бюджет. Часи складні, сподіваюсь, ми їх переживемо, переможемо, як то кажуть. Але дуже часто зараз в запиті від клієнтів я чую: головне, щоб воно було надіжне. Головне, щоб не від'їбнуло нічого, не поламалось. Поэтому е- вибирайте самі. Апарати дуже надійні. Значить, історія CFMoto е, досить давня. Значить, е, та близько тридцяти років існує завод, якщо не більше. вісімдесят сьомий рік, здається, то есть тридцять шість років. тридцять шість років CFMoto, Linhai теж древній, тобто вони не вчора існують. Що то, що то, топова якість. Але сьогодні я розкажу, в чому відмінності. І поясню, чому чотиристокубовий CFMoto, хоч моделі називається чотириста п'ятдесят, Бачите, C F чотириста п'ятдесят. Об'єм двигуна тут не чотириста п'ятдесят, тут триста дев'яносто три куба, здається. Так от я вам поясню, чому CFMoto з двигуном там триста дев'яносто кубиків коштує дорожче, ніж Linhai п'ятсот п'ятдесят. І тут по факту чотириста дев'яносто три куба. Ну, то есть п'ятсот і чотириста, округляємо. Чому чотириста кубовий CFMoto коштує дорожче, ніж п'ятсот кубовий Linhai? шість чотириста і шість сто п'ятдесят. Значить, е, поїхали. Е, Основні вузли. Мотори, редуктори. У них, сказати, можна ідентичні. Можна так сказати. Що тут? Що тут? Ну, тут просто пластиком зашито. Е, повірте мені, стоїть отакий мотор. Одноциліндровий чотирьохклапанний мотор. Значить, е, це моторчик від Yamaha Grizzly. Отам, якщо зняти пластик, ви побачите те саме. Те саме. Е, от. Ідентичні редуктори по качеству, що кардани, що привода, воно все ідентичне. Єдине, в чому вони відрізняються, то це в сучасності, в технологічності і в збірці. От Linhai, скажімо так, п'ятнадцять років назад розробив модель п'ятсот п'ятдесят. От, і фактично ці п'ятнадцять років вони не вносили ніяких змін. А CFMoto. Подивіться, скільки у них оновлень. Раз в півтора-два роки вони стабільно випускають оновлення, модернізації рами, модернізації по двигуну, е, вносять зміни в подвеску, дизайн, фари, решетки, пластик і так далі. Подивіться, от сюди Linhai п'ятнадцять років. От ми заглядаємо сюди, бачимо якісь блоки, бачимо проводочку, бачимо радіатор з вентилятором, там рульові наконечники бачимо, все оце, да? З цієї сторони, якщо зайдемо, ми теж бачимо все. Тут ось не закритий селектор переключення коробки передач. Тут ось ми бачимо всі шланги, масляний радіатор, основний радіатор. По двигателю тут ось якщо глянуть, ми бачимо все, да? Ми бачимо масляний фільтр, фільтр, патрубки, які йдуть до помпи, вон шланг, який на головку йде. Ми бачимо задній кардан. От. Якщо ми глянемо на CFMoto, CFMoto більш сучасна штука. Бабах, і ми практично не бачимо нічого. Того що перше, підкрилок, який закриває фару, друге, підкрилок, який закриває, е, являється, так скажемо, моторним щитом, і навіть кардана нема. Тобто, щоб побачити кардан, це треба постаратися. Двигуна ми теж не бачимо. Пластиком зашито все.
З цієї сторони та сама ситуація. От вам і CFMoto. Максимально осучаснюють, допрацьовують техніку, вкладають в це гроші. Тобто розробка отаких рішень, допрацювання отаких ось дрібниць, вони достатньо затратні. Вот. Е, поэтому CFMoto коштує дорожче. Світлотехніка, Linhai, лінзи. Світло непогане, да, без питань. Ближнє, дальнє, тут є все. От, але ну, п'ятнадцять років назад вони їх ставили і ставлять і зараз. А тут за п'ятнадцять років п'ять варіантів фар помінялось. І ясна річ, що в розробку, в проєктування, у виробництво треба вкладати кошти. Поэтому CFMoto коштує дорожче. CFMoto більш впізнаваний бренд, тому що завод постійно проплачує всякі рекламні, маркетингові стратегії. Поэтому про CFMoto, напевно, більшість із вас знали і чули, що техніка класна, вона надійна, вона працює, там класно збалансована, немає питань. Але коли завод CFMoto починав виробництво квадроциклів, Linhai тоді вже впевнено стояв на ногах. І перші квадроцикли CFMoto вони випускали, так скажем, сообща, разом. І перші квадроцикли CFMoto були на вузлах Linhai. Да. Тому легендарність оцих квадроциклів CFMoto, вона здобута завдячуючи залізу саме Linhai. Вот. Поэтому, якщо тут подивитися, да, там не зовсім акуратно, можна сказати, там хтось каже, тормозні шланги висять, там, чи комусь не подобається проводка оця, хоча вона класна, подивіться, в гофрах. Місцями, да, це ми вже допрацьовували, поукладували її, стяжечками пофіксували. Ось воно реле зарядки, до речі, таке саме, як на CFMoto. На трьохфазний генератор. Отаке у Linhai є. Отакі дрібнички, тобто при зборці. Ось, наприклад, тормозний шланг, да? Трубка тормозна, вона ніяк не закріплена. Хоча на ній е, є отака штука, як ви бачите, тобто її треба отут прижати до рами і просто прив'язати стяжечкою. Тобто тут заводом все передбачено, ну завод пройобує це робить. Поэтому е, отакі допрацювання по Лінхаю, наприклад, ось, бачите, на трубці така сама штучка, і ось стяжечка тут завод прив'язав трубку. А вгорі іншу трубку не прив'язали. Тобто, ось основні відмінності. Якщо подивитися там по CFMoto, Тормозні трубки там чи шланги. Тут такого абсолютно немає. Дивіться, ось він там пішов провод від реле зарядки, теж трьохфазний генератор, бачите, три провода. Отам видно сразу, провод уже прив'язаний. Це не ми, це завод. Подивіться по заводу, які пістончики, щоб кріпити, щоб кріпити до рами провода. Ну, це тут маса прийшла сюди от этого. Ось як зроблено у CFMoto. Тобто оці всі вещи, проводка, каждый кусочок провода, він рассчитанный. Тобто проводка чітко підогнана під оцей кузов, під оцей пластик, і нема нічого лишнього. Зараз я вам покажу просто у Linhai. Вони не заморачуються. Дивіться. Отут це ми зробили таку гармошку із проводки, того що вона висіла ось отак. І ніяк не була зафіксирована. Це ми її склали і зафіксували отак стяжечкою. Дальше. Дивіться, ось ще одна гармошечка. Ось ще одна гармошечка, це фішка, яка йде на м, жабка. Ось вона жабка. Выключатель стоп-сигнала, так називаємий. Ось вона педалька. От. Тоже ми склали гармошечкою для того, щоб воно не висіло, не перетиралось. Загалом нічого страшного тут немає, воно буде і так працювати. От. Но в чому отличие? Чого ж CFMoto коштує дорожче? Того що всі отакі дрібниці вони беруть, допрацьовують і покращують, для того, щоб все було максимально ідеально. Linhai теж працює. Мотор, коробка, варіатор, мости. Тут вопросов немає. Ну от Linhai відстає по от таким мелочам. Наприклад, ходовочка у CFMoto більш сучасна. Якщо взяти передок, ви бачите два рычага. Нижній рычаг і верхній рычаг. Окрім усього, нижній рычаг гнутий і подвеска на двох шарових. Ось вона верхня шарова, ось вона нижня шарова. За счет двохрычажної подвески достигаються більші ходи тієї ж підвіски, краща артикуляція, соответственно, більша плавність хода на нерівностях. У Linhai подвеска примітивніша. Одна стойка, одна шарова опора отут внизу і один рычаг. Все. Типічний Макферсон. Макферсон більш жорсткий, так скажем, на нерівностях і в умовах бездоріжжя. От. Передок на салінблоках тут, передок на салінблоках тут. Зад тут на салінблоках у CFMoto. Вот. Підвіска не потребує ніякої уваги, обслуговування. Тут ситуація похожа, но тут втулки. Минусом э, реализации данной подвески есть отсутствие тавотниць. Невозможно смазать ці втулки. Со временем они начинают скрипеть, водичка и песок сюда попадает, и вони виходять з ладу. Поэтому тут мы Робимо модернізації. Сверлим отверстие. Це займає п'ять минут времени. Нарізаємо різьбу, ставимо тавотницю. Раз, два, три. Плюс треба нарізати різьбу, значить, насверлить отверстие в тавотницях. Ось один болт вставлений, ось другий. Тут стоять теж втулки. Раз, два, три, чотири. Ну, короче, три, пять, получается, пять тавотниц надо сделать на сторону. Вот у CFMoto хочу вам показать. Ось вона тавотничка, бачите? І ми її смазали. А у Linhai такого немає. У Linhai такого немає. Тобто у CFMoto отут стоять салінблоки, вони не требують обслуживання, а цапфи, як і на більшості квадроциклів, тут мажуться. Бачите, воно на тавотничка. І вон на ній видно смазка красна водостойка, це ми пресували. Тобто конструкція цапф одинакова. Цапфи на втулках і тут, і там. Но тут з завода постарались. Виділили лишніх п'ятнадцять минут, щоб засверлити два отверстия і закрутити дві тавотниці. Linhai такого не зробив. п'ятнадцять років назад вони розробили цю конструкцію. І, значить, поки вони нічого не модернізували. Значить, модернізації такі вартують копійки. В принципі, ми це все робимо, устраняємо під час збірки, що по проводці я показав, що установка тавотниць там і так далі. Но отут питання упирається якби в комплектацію і в мощність. Дивіться, тут, здається, тридцять одна кінська сила, а тут тридцять чотири. чотириста кубов і п'ятсот. Що брать? Брать тридцять одну кінську силу без лебедки, без дисков. Или брать тридцать четыре с лебедкой и на дисках. Решать вам. шесть чотириста и шесть сто п'ятдесят. Що возьмеш ти? Скажи, будь ласка, любий друже. CFMoto е, по плавності хода, напевно, буде трошки краще. Трошки краще. Ну, такої прям якоїсь космічної різниці, щоб прям, блядь, CFMoto пиздец комфортний, а Linhai не їде, не буде. Рішай, що брати. Е, да, у CFMoto трошечки краща ситуація з запчастинами і по гарантії, іноді щось можна порішати. Е, по Linhai теж офіціальна гарантія рік. Вот. І постачальник божиться, що будуть всі запчастини. Ну, в принципі, скільки ми їх продавали, ці Linhai, то нюансів ніяких не було. Е, що у нас було?
Було по Linhai, напевно, по акумуляторах несколько випадків. Е, акумулятори міняли по гарантії. Вот і все. Більше питань по, по Linhai, именно по п'ятсот п'ятдесятих, взагалі не було. Люди просто їздять. Просто купили їх і просто їздять. Міняють масла, фільтри і так далі. Так, ну і для порівняння, да? Ну, там для тих, хто скаже, що неправильно порівнювати п'ятисотку і чотирьохсотку, е, давайте скажемо так. п'ятисотка C F Moto в базовій комплектації коштує сім тисяч шістсот баксів. сім тисяч шістсот. А п'ятисотка Linhai коштує шість тисяч сто п'ятдесят. То есть разница полторушку. Полторы тисячі баксів, якщо зрівнювати дві п'ятисотки. У мене виникає друге питання. Навіть якщо порівнювати п'ятсоткубовий C F Moto і п'ятсоткубовий Linhai, що ви візьмете? Звісно, ті, хто при бабках, для кого гроші не проблема, звісно, такі люди будуть, напевно, розглядати C F Moto, ну, тому що більш сучасна техніка, більш, більш довершена, більш відома, модна, стильна, молодіжна. Але практичні люди, і ті, у кого обмежений бюджет, вони беруть Linhai. Беруть Linhai і їздять, і проблем з ними не мають. Желізо одинакове по якості, основне мотори, коробки, да. Оці нюансики, мелочі, там проводочка, дособрать усе, промазать, масло поменять, тавотниці сделать. Це все делается елементарно, елегантно, і дальше ти катаєшся. Що то, що то, величезні двомісні квадрики, чесний повний привод, повноцінна трансмісія з роздаткою, понижение, жорстко підключається передній мост, блокирується передній диференціал, що тут, що тут, ну, да, да, даже немає, немає тут про що говорити. Підключається передок і блокирується передок. Дві кнопки. Тут ситуація та сама. Раніше на C F Moto стояв такий самий пульт, ідентичний. Зараз пульт стоїть отакий у C F Moto. Отак підключається передок, а отак блокирується передок. Все. Що тут можна порівнювати ще, не знаю. Лично я считаю, що на такому великому квадроциклі лебедка должна стоять з завода. Ну, він чотириста тридцять кілограм важить. Я не знаю, що вони виіграли, що не поставили лебедку сюди. Ну, сто баксів вона коштує. Даже саму дешеву поставте. От. Людині треба мучитися ставити. Тут все є.
Е, що, платформи похожі. Вот, возможно, у CFMoto вона чуть-чуть развита. Бачите, платформа практически до края пластика доходить. Тут, якби багажна платформа, вона чуть-чуть менша. Тут менше, і тут скос такий обіграний. Возможно, я б хотів, щоб на Linhai її теж зробили більшою, щоб вона повторяла контури пластика і тим самим частично защищала пластик. Е, що, задня, м, задня платформа у CFMoto теж більш розвинута. Бачите, вона по краю, по пластику йде. От. Є поручні для пасажира. Величезна сідушка. Тут теж окремо сідало для водія, для пасажира. Є поручні, но подивіться, яка движуха. Ось рамка йде, а пластик ще тут сантиметрів десять. То есть, ну, ми то це пожелання напишемо на завод. Значить, і попросимо провести модернізацію. У мене там уже список отакий написаний. Практично по всіх лінхаях. Я хочу передати на завод через нашого поставщика, щоб вони зробили ці модернізації. І по проводці, і по задній подвісці тавотниці, і багажні платформи, щоб розширили. Ну, во-первых, це і для того, щоб пластик захищати десь в узких містах, или в лісу, или коли квадрик набік поклав. Ось у CFMoto набік його, якщо покладеш, то він пластик упреться, ой, квадрик упреться в багажник. Вот. А тут, якщо покласти набік, то поки в багажник упреться, то деформірується пластик або зламається. От воно що, от воно із чого все складається. Ну, основне, те, що вас цікавить, і те, про що найбільше питань звучить зараз, то це надійна робоча конячка, щоб надійний був мотор, надійний варіатор. Тут е, питань немає. Що то, що то їздить. Одинакові варіатори, одинакові мотори. Отсюда можна варіатор зняти, туди поставити, оттуда сюди. М, Ну, у CFMoto тут свої є вже запатентовані системи. У Linhai його ще немає. Кому інтересно, можете почитати. Вот, якщо так грубо казати, то вони взаимозаменяемы. Но у CFMoto м, техника существенно технологичнее. То есть, если пе- п- розбирати прямо по болтиках, що у CFMoto зроблено краще, ніж Linhai, то мо- може здатися, що у Linhai вообще все хуйово. От, ну насправді все не так. От, е, положа руку на серце, скільки ми їх продали, ніхто ще не скаржився взагалі. Я имею в виду по Лінхаях. Е, Скільки їх на військо поїхало, Вони просто їздять. Вони просто їздять, просто служать і приносять користь армії. Поэтому що купить в бюджеті до шести з половиною, то це чотиристо C F Moto или п'ятсот п'ятдесят Linhai, рішай ти. Я б собі взяв п'ятсот п'ятдесят-го. Мені подобається карбюратор. Мені дуже подобається карбюратор. Е, більшість із вас же не живе в містах, немає поруч сервісу. І поэтому проблеми з інжектором, як ви збираєтесь вирішувати? От я запитую у людей, які кажуть: блядь, інжектор. Як ви будете їх вирішувати, коли чек засвітиться, коли він не заводиться, троїть і так далі? Це боль. А проблеми з карбюратором вирішуються елементарно за десять хвилин, достаточно однієї викрутки, щоб зняти карбюратор, розібрати, почистити, продуть, і ви поїхали. Поэтому я и лично мені карбюратор интересней. Если ви хочете інжектор, п'ятсот п'ятдесят есть і на інжекторі. Якщо я не помиляюсь, інжектор зараз шість чотириста п'ятдесят. Ну, щось таке. Короче, по-моєму, на триста или на чотириста баксів інжектор дороже. Ради бога. Деякі люди кажуть: я їбав в рот. Я не хочу. Я не хочу регулювати той карбюратор, знати, що таке холостий ход, подсос. Люди не розуміють. Люди не розуміють, що таке подсос. Знаєте, як то кажуть, є люди, які не з такої сім'ї, як інші. <laughs> Вони з багатої. І їм треба інжектор. Тут вопросов немає. Дзвоните, заказуєте інжектор, буде вам інжектор. Вот. C F Moto максимально сучасна техніка, вони від карбюраторів відмовились давно, у них карбюраторної апаратури немає. Даже детский квадрик у них сто десять кубов і той на інжекторі. Тут інжектор чотириста п'ятдесят з усилителями руля і без п'ятисот, шістсот, вісімсот у C F Moto, все на інжекторах. Постоянно допрацьовують, постоянно оновлюють прошивки. Е, поэтому, поэтому. Е, Загалом, ну це так просто до слова, а то, знаєте, деякі люди вчіпляться за якесь слово, дехто там починає думати, що інжектори проблемні, це прям геморой буде. Ні, інжектори безпроблемні. Що у C F Moto, що у Linhai. Система досить проста. В бензонас... Бензонасос плаває в бакі, принципіально дуже простий. Значить, простенький дроссельний узел з форсуночкою. Все, несколько датчиків, блок управління, і воно все працює. Сложного нічого немає. Все вирішується. Здох бензонасос, бензонасос, повірте, якщо немає оригінального, можна поставити від мопеда или від будь-якого другого квадроцикла, там робоче давление бензонасос создає там порядка трьох, трьох з половиною, там, ну чотири бара, це максимум. Все, форсуночка тоже решается, можно сдать и почистить на сервис, ультразвук там и так дальше.
От. Датчиків, вони взаємозаміняємі, можна з одного квадрика на другий, з мопеда подобрати і так далі. Поїхали. Поэтому загалом по инжектору решаются всі вопросы, даже если вони возникли. А загалом інжектори достаточно надежні. Проблеми бувають рідко, частіше вони зв'язані м, з качеством топлива. Из-за неякісного бензина висвічуються чеки, пропуски зажигання там потом появляються і так дальше. Ограничение мощности включається, коли детонація йде. А загалом, то есть, если техніка регулярно їздить, э, если хороший бензин, то з інжектором проблем немає. Нюансики виникають, коли ви їздите мало. Раз в місяць, раз в два місяці, раз в три місяці, а там бувають бензин застаюється, осадок якийсь збирається в фільтрах там і, і так далі. Ну, це класика, що інжектор, що карбюратор, бувають такі нюанси. Напишіть, що б обрали ви. C F Moto чи Linhai? Linhai чи C F Moto? Linhai наразі є в трьох кольорах: чорні, сірі, такі світло-сірі, от, і червоні. У C F Moto там кольорова гама поцікавіше. Помаранчевий є, червоний, зелений є. Е, що там? Чорний і камуфляж. Вот. Поинтереснее. Е, п'ятисоточку завозили раніше, ще була бежева. Колір називався е, Сахара, такий американський пісочний колір. Зараз їх нема, можливо, завезуть до літа. Фіналочка. Для сучасних людей C F Moto, для тих, хто шукає бюджетне пацанське брутальне рішення, Linhai. Дешево і сердито. Чесна п'ятисотка. Блять, за чесні шість тисяч сто п'ятдесят доларів. Це от якщо ти хочеш купити і вообще нічого не делать. От просто, блядь, сідать, нажимать на ключ і їздить. От, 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 от це C F Moto. Ну, Linhai, ну. Мечта пацана. Брутальный, квадратный, рубаный. Иногда выебывается. Ну, в цьому есть прелесть, в цьому есть шарм. Именно мужской аппарат. Так. Контакти на екрані і в шапці профіля. Дзвоніть, замовляйте. І не забувайте підтримувати військо, бо тільки завдячуючи їм, я можу знімати цей відосик, а ви можете його дивитися. В описі під відео також буде баночка. У нас зараз на відновленні квадроцикл ГУР, посічений осколками. Ну там сума загалом невелика, там десь під півтори тисячі баксів. Зараз ми, здається, вже тридцять чотири тисячі гривень назбирали. Ну, коротше, більше половини зібрано, залишилось крапалік. Поэтому долучайся, разом будемо їбашить підарів, наближати нашу перемогу і допомагати нашим військовим.